Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Перейменування Повітрофлотського проспекту виноситься на публічне обговорення вже вп'яте, але кияни щоразу обирають такі варіанти назви, які не влаштовують п'ятого експрезидента Порошенко. До слова, команда сивочолого гетьмана настільки запрацювалася, намагаючись догодити шефу, що абсолютно наплювала і на звернення військовослужбовців, які надходили на ім'я мера Києва, так ще й дозволили собі критикувати військових генералів, які проти перейменування вулиці, як хоче Петро Олексійович. До прикладу, Олег Симороз, ветеран російсько-української війни та київський громадський діяч, вважає цю ситуацію абсолютно неадекватною, вказуючи на ігнорування волевиявлення киян міським головою. Він зазначає, що застосунок «Київ цифровий» вже двічі вибрав альтернативну назву «Проспект повітряних сил», яку підтримали дев'яносто відсотків містян. У той час, як запропонована самим мером назва «Проспект Європейського Союзу» здобула лише п'ять відсотків підтримки. Варто зауважити, спроба перейменування вулиці на ім'я Європейського Союзу може бути вигідна партії «Євросолідарність» Петра Порошенка, яка має аналогічну абревіатуру. Тим самим це рішення має політмотиви, усе за класикою Порошенка. Його зацікавлять лише політичні ігри навіть під час війни. Зауважимо, командування повітряних сил зверталося до Кличка з листом у жовтні минулого року днями підписати такий самий лист відзову очільнику ГУР Буданову. Навіть головком Залужний виступав на підтримку рішення про увічнення повітряних сил у назві. Водночас героїчний сержант-депутат Погребинський навіть не посоромився покритикувати генералів, які захотіли Повітряно-флотський проспект назвати проспектом військово-повітряних сил, а не проспектом Є С. Ганьба діям депутатів, адже на сьогоднішній день завдяки Зе Ес У ми маємо спокійний день, тому порохоботам варто схаменутися, перестати боротися за свої політичні інтереси та зайнятися корисними справами, які наближатимуть нашу перемогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.